двадцять восьмого вересня до зони проведення бойових дій на сході України відряджено шістдесят солдат Бориспільської військової частини.
Мы сейчас уже опять единичные случаи, кому-то что-то не хватило, то, что необходимо было. А так, ребята у нас, да, да, тоже вы.
Асоціація учасників АТО Бориспільщини та «Сектор безпеки» намагаються максимально допомогти нашим військовослужбовцям.
Планируем собрать два-три автобуса, больших микроавтобуса и отвезти, ну, продукты.
Тому організували збір продуктів та необхідних матеріалів, аби відвести їх на передову приблизно у грудні.
И где-то в начале декабря планируем это все отвезти, ну, отвезти ребят. Мы как бы разослали письма по школам, по лицеям, обратились к фермерам, чтобы собрали овощи, продукты, все, что можно собрать туда и отвезти.
За півтора місяця для бійців п'ятнадцятої бригади транспортної авіації небайдужі бориспільці зібрали майже десять тонн харчів та побутових речей. Від'їзд на передову члени Асоціації учасників АТО Бориспільщини та «Сектора безпеки» спланували на п'ятницю дев'ятого грудня. Цього ж вечора у Свято-Миколаївському храмі відбулася молебень за вдалу поїздку волонтерів і військових.
Будьмо тими послідовниками святителя Миколая для того, щоб його традицію успадкувати. Як святитель Миколай таємно приносив убогим допомогу, так само і ви уподібнилися його послідовниками бути, вести ті подарки, які необхідні на передовій нашим воїнам України. Нехай Господь благословить на вас на цю правдиву, але нелегку справу. Нехай Господь дасть нам перемогу в тій війні.
Надія Литвиненко зазначила, що в плані волонтерського руху Бориспіль посів друге місце після Броварів.
Саме у нас, саме в нашому місті перші зібралися волонтери, як тільки розпочалася війна на Сході. Знаю кожного з вас, заглядаю в кожного душу. Я вам щиро дякую. Я за вас буду молитися. Я не знаю, що вам іще сказати, що, які можна підібрати слова для тих людей, які наразі їдуть під кулі, під гради, під міни. Я просто перед вами кланяюся. Дякую вам. Щасливої вам дороги.
Священнослужителі окропили святою водою волонтерів та автівки. Близько двадцяти осіб вирушило на схід із подарунками для бійців до Дня Святого Миколая. Волонтери дуже вдячні за підтримку, оскільки кількість благодійної допомоги перевищила сподівання.
Выезжаем, выезжаем мы сейчас, с Борисполя выезжает шесть машин, одна машина к нам присоединяется.
Спочатку планувався виїзд чотирьох авто, а в результаті до зони АТО їх виїхало сім.
В каждой машине по два человека у нас едет, потому что многое чего еще, ну, в первую очередь я хочу поблагодарить опять всех людей, которые, ну, скажем, помогли нам, собрали все там, и бабушки, и дедушки собирали по банке консервации, нам все сносили туда. Хочу поблагодарить их. И все равно все в машины не влезло. У нас очень много осталось, будут другие волонтеры ехать, мы будем им передавать вот так вот. Ну вот, везем ребятам туда, скажем так, К Святому Николаю. Там и тортика взяли, и пирожное взяли, ну, такое побаловать, и пирожки там женщины дома готовили, и зразы готовили, и рыбку жарили там, ну, такое вот, консервацию делали, там капусту шинковали, ну, все, вот везем все туда, собирали полтора месяца, вот везем ребятам туда на передовую. Вот.
А листів багато діти намалювали?
Очень богато листов. Дети вообще у нас, ну, скажем так, наверное, э, патриоты похлеще нас, патриоты. То, что когда они узнали, что, что мы едем на передовую, ну, скажем так, они очень много собрали всего. И листов, и писем, и, и картинок там сделали. И такие все патриотические, что, скажем так, нам до них еще далеко, <laughs> наверное.
Уже в понеділок, дванадцятого грудня, волонтери повернулися до Борисполя та поділилися з нами інформацією про поїздку. Кажуть, через погіршення погодних умов їхали чотирнадцять годин, проте дісталися до пункту призначення без пригод.
Трішки розділилися. Одна машина поїхала в Луганську область, це Попасна, Щастя, Новий Айдар. Вони туди також до наших побратимів. Є хлопці з Борисполя там служать. От, і, і не тільки до бориспільчан. А інші машини поїхали до Донецької області. Ми почали наш, скажімо так, нашу подорож з відвідування правого сектора. Там окрема тактична група перша. Ми їм направили цілу машину, віддали також там продуктів харчування, бензопилу. Ну, то вони заказували, ми там попередньо з ними зателефонувались. Вони замовили у нас деякі речі. От, ну і плюс харчування. Потім заїхали до добровольчого батальйону «Золоті ворота». Вони нині вже називаються «Полк Київ», але вони там дух у них такі, шеврони, «Золоті ворота», все, це вже передова, там сім кілометрів від Донецька. І там віддали одному цивільному бензопилку, тому що дуже жахлива ситуація, немає комунікації, вони побиті. Тобто є світло, воно ненадовго дається, грітись немає як їм. І їхня, що була бензопила, зламалася. Вони попросили у нас, у нас цеп. Але ми їм купили цілу бензопилу, вони були дуже раді, довольні. Там шість людей живе в багатоповерховому будинку. І це ми їм передали. А потім вже поїхали Новотроїцьке, Старогнатівка, Миколаївка, Гранітне, Мирне. Там передавали вже безпосередньо бійцям, які з Борисполя служать. Вони відряджені до тридцятої бригади, розподілені там по фронту, це передова як їхали по тих дорогах, які вже, ну, мають, прострілюються.
Бійці дуже задоволені та вдячні за отримані подарунки. Проте головним та найціннішим для них є не одяг та продукти, а просто увага бориспільців, адже ніщо так не надихає, як думка про те, що на них чекають та в них вірять.
Але дякуючи Богу, знову ж таки, нас, скажу так, як сам це відчував, що це саме головне, ти розумієш, заради кого ти борешся, що це не просто так, дитячі малюнки, Це дуже також приємно. У мене є декілька фотографій, робилися, стіни вішані у них. І це, окрім того, що кожен там вибирає те, що сподобається, і себе там зберігає.
Ну, это уже третий мой воспитанник, который воюет.
Тренер-викладач Бориспільської дитячо-юнацької спортивної школи з пауерліфтингу Юрій Ликов розповів про поїздку до свого вихованця, який несе службу в зоні АТО.
Э, Зовут его Влад, фамилия Безвощук. Э, Он у меня тренируется с две тысячи девятого, там, с две тысячи. Это уже третий мой воспитанник, который воюет.
Колеги хлопця долучилися до акції та зібрали для нього окрему посилку.
Э, Зовут его Влад, фамилия Безвощук. Э, Он у меня тренируется с две тысячи девятого, там, с две тысячи десятого года. Все это время он у меня. Сейчас он пошел служить по контракту и в данный момент находится в зоне АТО на самой передовой. Э, Вместе с ребятами, с которыми он тренировался, э, в одном зале, э, ну, решили ему помочь, э, собрали продукты, теплые вещи, собрали там некоторую сумму денег, все-все-все, что было необходимо. И, э, так, ну, чисто символически сделали, э, две посылочки, плюс там передали родственники, и я лично доставил вместе с нашими волонтерами, вот мы ездили в Донецкую область, я это лично все отвез им.
Члени Асоціації учасників АТО Бориспільщини – це бійці, які вже повернулися зі Сходу та знають потреби військовослужбовців, які приступили до оборони країни. Проте перш за все вони намагаються донести хлопцям, що на них чекають. Юлія Марценюк, Христина Бельскіте, Віталій Назаркевич, Михайло Головненко. Новини, телеканал «Бориспіль».